Топал. Ліворуч пройшла передача. Савельєв. Не виручив. ЧА-ЧА-РАЗ відкриває рахунок. Сьома хвилина. один нуль. один нуль на користь номінального. Хмелюк. Вирішив сам рухатися. М'яча втрату п'ятдесят п'ятий номер. ЧА-ЧА-РАЗ. Давиденко з лівої. Нікітюк. Нікітюк вирізає. Є удар від Удовіна і... Нікітюк. Скок на правий фланг Nunu-KyivGastroBar. Там Кравцов. Топал уже вибив. А Топал знову верхова передача точна. Вийшов Савельєв. Хмелюк добиватиме два нуль. ЧА-ЧА-РАЗ на чотирнадцятій хвилині. Дмитро Хмелюк подвоює перевагу. І тепер головне завдання ЧА-ЧА-РАЗ не... Удовін. Нікітюк. Нікітюк. Встигає. Центр низом на Давиденка. Сірадзе. Сірадзе низом. Хмелюк. Чіпляє Ємельянов Дмитра Хмелюка. Жовту картку показує рефері Миколі Ємельянову. Лотарєв. Савельєв. Сірадзе. Удовін. Владислав Удовін до штрафного майданчика. І забиває Саба Сірадзе перший гол. Nunu-KyivGastroBar. два один. Та ж п'ята хвилина.
Бойко. Момент! Пробиває. Удар капітан. Топал. Влучає. Бойко. Зустрічає Кравцов Бойко. Вибив. Розіграє аут Давиденко. Нікітюк. Ще один дальній удар. Ауту. Nunu-KyivGastroBar. Здобув аут із чужої половини Нікітюк. Лотарєв. Низом пройшла передача на капітана. Одинадцятка. Ривок із м'ячем уже в ногах. Простріл на дальню. Шабальник рухається лівим флангом. Пас на Удовіна перехоплений Топалом. Топал. Є Бойко. Топал. Топал б'є. Радзе. Готовий виконати штрафний з лівої. Пробиває він. Удовін втратив. Топал. Із Таратасюком розібрався, вийшов Савельєв. Можливо, після розіграшу аут на чужу половину поля перейде на Nunu-KyivGastroBar. Сав... Саба, Саба пробиває. Знову голкіпер. Сірадзе. Удовін. Низом прострільна передача в гол. Четверте поспіль може виграти ЧА-ЧА-РАЗ. Савельєв грає головою. Савельєв грає на суперника. Крапку ставить Лотарєв. три один. Крапку ставить Лотарєв. три один. Савельєв помиляється, він грає головою.